Щільні сторінки, в цьому альбомі їх 24. Всі учні класу. Класний керівник. Також в цьому альбомі є оживаючі фотографії. Наводимо телефоном на екран. І фотографія оживає.
Урок завершено. Збираємось додому.
Так, дивимось далі. Так, тут у нас також таке велике оживаюче фото на повний розворот.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the only way.
Клас підготувався, замовили однакові футболки. Також всі були в одному стилі.
And it's a beautiful day.
Також остання велика фотографія, вона теж оживає. Для замовлення пишіть у директ.